Вітаю на каналі Sasha Balog. Сьогодні ми будемо розпаковувати моє перше замовлення з сайту StyleKorean. Я раніше нічого не замовляла на цьому сайті, тому що думала, що це складно, що це довго. Але, як виявилось, не так то й складно, тому що на сайті замовити було досить легко, не так то й довго, тому що своє замовлення я отримала всього за 6 днів. Тому на цьому етапі мій досвід виявився досить таки позитивним. Чому взагалі я вирішила замовити на цьому сайті? Мені в Інстаграм попався ролик з розпаковкою боксу з косметикою, і, звичайно, я його замовила. Інколи мені здається, що такі ролики створені спеціально для мене. Бачу розпаковку, хочу таке саме. Добре, не будемо затягувати час, показую вам, що ж там в мене в замовленні. Там не лише цей бокс, а й інша косметика, але почну з нього, щоб показати вам, що ж це там за бокс такий, заради якого я склала замовлення. А бокс називається Back to School. Хотіла б я сказати, що мені більше не потрібно повертатися до школи, бо я свою закінчила 18 років тому, здається. Але коли в тебе є діти, то хочеш не хочеш, але повернешся. Тому 1 вересня я теж іду до школи з донькою. Так виглядає цей бокс. Він коштував $39, наповнення обіцяють на 245. Всередині має бути 12 одиниць косметики, і всі вони full size, всі повнорозміри. Ну що, відкриваємо. Sneak peek. Все вам не буду показувати, зараз буду доставати по одному. Ви не бачите, я бачу там такі скарби просто. Перша – це сироватка для обличчя з ніацинамідом та прополісом. Друге – це маска для обличчя, якась Collagen Facial Bubble Mask, яку потрібно нанести на обличчя. Вона, судячи з назви Bubble Mask, вона ніби має пінитись, не знаю, перевіримо. І її потім не потрібно змивати. Далі це плампер для губ. Боже, я його так хотіла спробувати. Я дивилася на відео і, судячи по відео, ну, він прям дає результат, тому обов'язково спробую. Дуже-дуже-дуже мені цікаво. Далі це кремові рум'яна. Рум'яна я дуже люблю, мабуть, по мені видно, тому теж, теж мені знадобиться. Далі, наскільки я розумію, це санскрін у формі кушона. Я не скажу, що я дуже фанат формату кушонів, тому що, ну, трохи не гігієнічно мені однією губкою постійно лізти до продукту. Тут або цю губку постійно потрібно прати, ну, або не знаю.
Ну, але спробую. Далі це ще один санскрін. Санскріном я рада, санскріни я використовую, тому він мені точно знадобиться. Далі це маска для уст. Ну, так, теж знадобиться. Я на ніч часто наношу щось на вуста, тому теж буду використовувати. Далі це засіб 2 в одному, можна використовувати як засіб для очищення обличчя, або можна ще використовувати як маску, якщо залишити на кілька хвилин. Мені дуже цікаво спробувати. Від цього бренду мені подобаються їх ці гідрогелеві маски. Це той випадок, коли вони дійсно вартують ось цього всього хайпу навколо них. Дуже їх люблю, дійсно вони класні. Далі зволожуючий крем для обличчя з пантенолу. Ну, теж окей, теж хай буде. Далі тінь для уст. Тінти я люблю, тому точно теж мені знадобиться. Це те, що я теж дуже хотіла спробувати. Це нічна маска. Її наносиш на ніч, а потім зранку знімаєш таку як плівкою. Це сьогодні буду робити точно. Я сьогодні з цим буду спати. Дуже цікаво. Та ще ось така маска. Як я вже казала, вартість цього боксу була лише $39, і коли я це все відкрила, то мені здається, що це було дуже вдало потрачені $39. Ну, там в боксі, правда, є все, що я використаю. Не впевнена тільки щодо кушона, але решта, ну, я точно буду використовувати. Посилання на бокс я залишу під відео. Правда, я не знаю, чи вони ще є доступні, тому що я їх купила в перший день, коли вони тільки з'явилися. І потім я дивлюся, а вони вже sold out. В той день, коли я купила цей бокс, я залишала посилання в інстаграмі. І той, хто хотів купити, міг швиденько теж перейти і собі купити. Тому, якщо вам цікаво отримувати якісь такі новини більш оперативні, ніж тут на YouTube, то запрошую підписатися на мій інстаграм. Я боксом задоволена, і я думаю, що якщо будуть виходити якісь подібні бокси, то я, звичайно ж, буду замовляти. Ну, тому що, ну, правда, вигідно. Буду замовляти ще подібні бокси. Ось, але це ще не все, це ще не все. Я показала лише бокс. Там в мене замовлені є ще інша косметика. Ще я собі замовила ось таку парочку. Це засоби для тіла, для проблемної шкіри. У мене шкіра на тілі досить проблемна. Це спина, це декольте, це руки і решта тіла теж. Можливо, вона була б не така проблемна, але своїми руками я ще додаю собі проблем. Зараз воно виглядає не дуже все, ну, як я кажу, що мені соромитися, ну, не дуже виглядає. Тому я купила собі що? Ось такий пілінг з кислотами. Його потрібно наносити На одну хвилину перед тим, як приймаєш душ. Наносиш, залишаєш на хвилину, ідеш в душ, змиваєш. Плюс, я ще замовила гель для душа, body wash, гель для душа якийсь. Він теж з кислотами. Тобто спочатку наносиш той пілінг, змиваєш водою і пізніше використовуєш ще цей body wash. Чи допомагає, я не знаю, по відгукам ніби гарні засоби, ну спробую. Як буде допомагати, то я з вами обов'язково поділюся. Я замовила такий санскрін в стіку. Він в мене вже є. Я використовую його не так для обличчя, як для відкритих участків тіла, там для рук і так далі. Ношу його в сумочці, ну і так собі використовую. Він мені обійшовся в $1, з тим, що він коштує більше, звичайно ж. Як я його замовила за $1? Та в них на сайті постійно міняються якісь пропозиції косметики за $1. Ну, побачила пропозицію за $1, знайома з цим стіком, ну і теж собі взяла. Навіть якщо була б не знайома, все одно б собі замовила за $1 санскрін. Ну, якби. І взагалі в них там на сайті дуже багато всяких таких time deal, купи щось одне, отримай в подарунок, там купи два набагато дешевше і так далі. І коли я вже собі все замовила, там накидала все в корзину, то була в корзині опція вибрати собі ще один з трьох позицій за $1. І я собі вибрала ось такий теж набір Travel Size для обличчя. Він тут з тонера, з есенції, з крему та лосьйону. Ну, такий travel size формат для подорожей. Ну, ніби я кудись їжджу, ні. Ну, але теж хай буде. Теж цікаво спробувати. Як я казала, в них там є різні оці пропозиції. Ось цей крем я отримала безкоштовно, не знаю за що, але він в мене з'явився в корзині. Ну, я так розумію, що я там щось замовила, до чого йшов в комплекті цей ще безкоштовний крем. Об'єм в нього 12 грам, ну, не така прям, скажем, і мініатюрка. Дякую, дуже приємно, хай буде теж. Ще я отримала в подарунок ось цей крем під очі. Він в мене вже був, дуже він мені подобається, дуже, от правда, дуже класний крем під очі. Плюс я дивлюся на відгуки інших дівчат і, ну, дуже рідко хтось там каже, що не подобається. Майже всім він подобається. Класний крем, ну, буду теж ним користуватися. А те, що він ще йшов в подарунок, ну, то взагалі дякую. Так, ну що, ніби я все показала.
Вартість цього всього мого замовлення була 66 доларів 82 центи. Доставка була безкоштовною, оскільки я замовила на суму більше, ніж 60 доларів. Але важливий момент, я при отриманні посилки мала заплатити мито, і воно становило щось біля 15 доларів. Я не знаю, від чого залежить конкретна сума мита, яку потрібно потім заплатити. Я так розумію, що вона залежить від суми замовлення, що залежить від країни, звичайно. Та також я так ще читала, що залежить від кур'єрської служби, яка доставляє цю посилки. На сайті є інформація, що відповідальність за оплату мита лежить на тому, хто замовляє. Тобто сайт не повертає потім ніякі митні платежі. Також у них є інформація, що якщо ви замовили посилку, не сплатили мито, то ця посилка повертається потім до них і ніхто вже вам потім цю посилку ще раз не відправляє і гроші не повертає. Ось. Тому, якщо ви замовляєте з цього сайту, то майте на увазі, що можуть бути митні платежі і їх треба буде сплатити. Але навіть з цими платежами митними я дуже задоволена замовленням. Дуже вигідно мені воно обійшлося, особливо з тим боксом. Бокс просто супер. До речі, всі посилання на всі продукти я залишу під відео. Ну, якщо вам щось буде цікаво, то щоб ви не шукали. Також не можу не сказати про код на знижку. Будь ласка, якщо будете замовляти з цього сайту, можете, якщо хочете, його використати, і тоді ваше замовлення буде трохи дешевше. Знаєте, копійка до копійки, і потім можна на заощаджені гроші ще щось замовити. Моя життєва філософія. Ну що, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Давайте разом створювати наше комфортне б'юті ком'юніті. Нас там вже 84 особи. Приєднуйтесь до нас. Ну і що? Ну і до зустрічі!